Вітання всім, хто любить український футбол. Файне місто Тернопіль. І ми одразу чуємо, що це саме воно, адже безсмертний хіт братів Гадюкіних лунає над стадіоном імені Шухевича. Епіцентр приймає Оболонь. Такий драйвовий початок нашого ефіру. І загалом початок туру української прем'єр-ліги. Це 12-й тур.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Вадим Сидун, центральний нападник, який вже не перший матч в цьому сезоні грає на позиції правого хава. Знову ж таки, є Сидун, є Супряга, є ще Андрій Бурячук. Дуже широкий вибір форвардів конкуренції у Нагорняка. Обрізка на своїй половині поля. Слободян стеле передачу на правий фланг, але не дуже зручно. Ільїн м'яч наздоганяє. Олег Ільїн прострілює. Удар! М'яч у воротах! Денис Устименко забиває. Ось так. Обрізка, провал. Одна маленька трагедія на своїй половині поля призводить до пропущеного м'яча. 11-та хвилина. Денис Устименко повернувся і забив. І тут варто натиснути F5, оновити його статистику після голу з «Динамо». Він ще забивав ворота Руха. І ось його третій м'яч у цьому сезоні. 3 з 10 голів Оболоні забиває Устименко в чемпіонаті України. Українських суддів один з них визнав як той, якого не мало би бути, але зрештою, по факту того поєдинку Верес переміг, тому ця тема не була ключовою після гри. Ільїн. Грисьо. Грисьо знаходить передачу Олега Ільїна. Знову простріл Ільїна. Себеріо вибиває. Хто на підбиранні? Падіння. Солов'ян вказує на позначку. Олег Слободян вискочив за спини захисника і далі відбувся контакт. За 2 хвилини після пропущеного м'яча розбігається 10-й номер Оболоні. Удар і спокійно забиває капітан команди Олександра Антоненка. Все так перевага 2-0 на 15-й хвилині. А коли востаннє якісь подібні були взагалі моменти в Оболоні. Ну, 2-0 вигравали по ходу гри ВСК Полтави, але там це все було вже в другому таймі. Климець виконує кутовий. Подача в штрафний майданчик. Сіфуентес підбирає, накидає туди на дальній кут воротарську і навіть далі може бути підбирання. Удар Миронюка, добивання Супряги, блок захисника. Климець атакує далі. Климець в штрафному майданчику. Климець, удар, рикошет! М'яч повз ближній кут пролітає. Щастить Оболоні, адже Денис Устименко міг зараз завтоголити у власні ворота. Федорівський просить Нагорняк підніматися, атакувати, протидіяти суперникам. Черненко передача під тиском вперед у боротьбу. Підбирають м'яч господарі. Сидун.
Втрата м'яча. Ну і пас вперед на Устименка. Тут Устименко. Устименко 1 в 1 проти захисника. Денис Устименко в штрафному майданчику. Устименко, удар! Гол! Якщо не було офсайду. А свисток був. І не дуже радіє дев'ятий номер Оболоні. Він так вискочив за спини центрального захисника дуже різко. Дуже різко для нас, але схоже, що цілком очевидно для асистента арбітра. Ну, ми перевіримо, ми подивимося. Ось він на чужій половині поля і дуже схоже на те, що він все-таки корпусом принаймні так нахиляється, і це робить його позицію точно офсайдною. Навіть не по ногах, а по корпусу варто міряти. Климець. Передача на запорожця. Сіфуентес. Сіфуентес пас на Климця. Климець. Далі під удар. Кірюханцев ще під удар. І ось удар. І ще один блок. І навіть від такого блоку Валерія Дубка м'яч летить повз ворота. Пригадуємо епізод з Устименком. І ось те щастя ближнього кута. І зараз, ну погодьтеся, після такого відскоку м'яч міг полетіти у ворота в протихід Федорівському. Тому десь в якійсь мірі можна говорити про те, що в таких епізодах пивоварам щастить. Сіфуентес подача. Головою Дубко вибиває. Підбирання за гравцями епіцентра. Скидка головою в напрямку Супряги Миронюка. Ще підбирання. Натовп футболістів перед штрафним майданчиком. Григоращук. Кірюханцев. Цього разу м'яч піднімає. Удар головою Седуна. І м'яч вище воріт летить. Ось це перший гольовий шанс у другому таймі. Вадим Седун міг забити. Лише один гол поки що у нього в сезоні у тому легендарному матчі проти Кривбаса, але моментів достатньо. І зараз от, але йде з поля Олег Ільїн. Демченко, удар Демченка по воротах. Не ризикнув Федорівський забирати м'яч у руки. Весь центр поля вже змінив Нагорняк у другому таймі. Сіфуентес. Борячук. Шукає собі ударну позицію. Андрій Борячук. Ліповуз. Подача Сіфуентеса. Непогана подача. Удар головою. М'яч у воротах. Вадим Седун забиває. Ось його другий момент. Головою і другий удар головою. Цей удар значно сильніший, точніший. Настільки точний, що і сильний, що не зміг Федорівський вчасно зреагувати. Було дуже складно. Гарний гол. Насправді подача Сіфуентеса. Вистрибнув 20-й номер. Вадим Седун. І що ж, на 75-й хвилині епіцентр, як прийнято казати в такі моменти, повертається у гру. Притримати м'яч, десь його собі поконтролювати, зіграти на м'ячі, нарешті, а не проти нього.
Хоакін Сіфуентес. Передача, яка в удар перетворюється. Нічого собі зараз закидушка пішла за спину Федорівському. Ну і Назарій дуже вчасно зробив два кроки назад. Він спочатку вийшов вперед. Я далекий від думки, що це був удар від Сіфуентеса, інакше що все-таки... А, він ще пішов з поля, а Ломницький ще не вийшов. Він вже пішов з поля, а Ломницький ще не вийшов. Отже, 4 хвилини у команди, яка захищається для того, щоб захистити свою перевагу. Борячук в штрафному майданчику, Борячук, скидка під удар, Ліповуз, удар по воротах, і це знову блок. Валерій Дубко зараз свою команду сейвом рятує. Ліповуз стелив м'яч у кут воріт, з великою ймовірністю влучав у площину воріт. Джеоване, ще може бути спроба. Джеоване накидання, удар головою, м'яч у руках. М'яч у руках Назарія Федорівського. Божевільний шанс Андрія Борячука, який з кількох метрів головою пробивав без завади. Без суперника, який висів у нього на плечах. Ідеальний момент для того, щоб забити. Якраз відсутність одного футболіста, напевно, вона і зіграла свою роль в цій ситуації, адже Борячук... Климець, довга передача, а тут що у нас? А тут залишили одного Монтанью гравці оболоні в штрафному майданчику. Такий собі захист на 90-й хвилині. Подача, удар Борячука! М'яч над поперечкою пролітає. Ну, що тут сказати? Той момент був ідеальним, а це який? Ще й аут. Подача. Вже немає часу розігрувати. М'яч скакає по головах. І ось тут Мединський його вибиває за межі штрафного майданчика. Він знову туди повертається. Офсайд. Атака і матч закінчується офсайдом епіцентра. Команда, яка била, била і забила лише раз у другому таймі. Оболонь радіє цьому результату. Оболонь досягла його у перші 15 хвилин, якщо говорити про голи. Але те, що було далі, це захисний футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.